Честь панству, чи вечір вам до хати. Хоча в мене вже вечір. Вчора та сьогодні вночі йшов гарненький дощик, я не втримався і вирішив порибалити, адже дощ трохи знизив температуру води і є шанс спіймати карася. Спекотний тиждень цьому не сприяв. Але може вийти, як і у Едвіна Ленсера. Людина мислить, а Бог має в своєму розпорядженні. Тобто, хто знає, чи будуть карасі. Вважаю за потрібне присвятити це відео запитанням, обіцяв. Ці запитання неодноразово ставили глядачі, на які я вже відповідав. Але хто ж читає коментарі, вірно? Можливо, це зніме їх назавжди. Звісно, це не будуть запитання на кшталт, де взяти суху картоплю, чи що таке глютен. Можливо, я упереджений чи чогось не розумію, але здається, що наш народ все робиться лінивішим і лінивішим. Замість того, щоб набрати голосовим набором, що таке глютен, або купити суху картоплю, дехто вважає за потрібно озадачити когось. Хай типа пошукає і напише. Не барське діло ето шукати, вірно? Крім відповідей на запитання, поділюся ще однією цікавою інформацією. Шанувальникам херабуни вона однозначно стане в нагоді, напевно покаже, що на досить знайомі на перший погляд речі іноді варто поглянути під іншим кутом. На екрані будуть банери із запитанням, щоб скоротити час, бо вже майже 7 вечора, а в цю пору темніє досить швидко. Хочеться ще в тиші трошки половити. Ліска чи шнур – питання гостре для багатьох, і воно зрозуміло, тому що хочеться не впустити на обриві рибу. Але за бажанням не впустити завжди забувають, що віддавши перевагу шнуру, можна втратити трофей, вудку і саму оснастку. І щоб я падав після дощу добряче. Піднявся рівень води, берег крутий і вузький, сиджу як йох в асані на гілочці чи камінчику. Ото дивлюсь, аби воду не гепнути, а щоб ще щось собі не скрутити. Треба було, бляха, чоботи одіти.
Якщо у вас недостатні навички вивуджування риби без котушки, в якої є налаштований фрикціон, ви ігноруєте підсаку, то повірте, шнур спасатиме вас недовго. Поясню чому. Ліска має властивість розтягуватись при сильних ривках риби, а це полегшує її вивуджування і зменшує шанс її обриву ліски. Такий собі амортизатор. Крім того, вудилища для херабуни гнучкі в переважній більшості, і це теж дозволяє мати перевагу в боротьбі з трофейним розміром риби. В херабуні дуже важлива майстерність риболова і в пріоритеті навички, техніка та прийоми ловлі, а не дубовий жорсткий дручок, яким можна як вилами викидувати рибу, і, звісно, з товстелезним шнуром, яким і крокодила втримати можна. Пригадуєте, в попередньому відео я згадував ту японську філософію чи принцип Арісото. Мінімалізм, мінімалізм у вудилищі, ніяких катушок, пропускних кілець, мінімалізм у побудові оснастки, тільки самі необхідні елементи і ніяких надмірностей, які нерідко нав'язують нам китайці через свій AliExpress і, звісно, наші продавці. І гармонія – це гармонічний симбіоз снасті і риболова, який майстерно володіє нею. Це задоволення від процесу і, звісно ж, від перемоги над величезною рибою за рахунок делікатної снасті і майстерності. Тому вони ловлять однією вудочкою, без кілограмів прикорму. Для японців, як і для більшості східних культур, процес важливіший, ніж результат. Це в нашій культурі важливо результат і, як дехто говорить, і за ціною не постоїм. По 6 вудок на людину, 8 там всяких убійць карася, фіш-магніти, убойні прикорми і уловисті насадки. Все, як то кажуть, для перемоги. Хоча не завжди та перемога і відбувається. Herabuna, хоч і результативний спосіб ловлі, але не для промислу. І він, ну, відверто кажучи, поступається більшості європейських стилів ловлі, звісно, якщо ними майстерно володіти. Це скоріш для дозвілля, для того, щоб поєднатися з природою, відчути якийсь кайф річки. Тому не варто переносити в herabuna щось з інших видів та способів ловлі. Гармонії тої японської, тої, яка заложена в herabuna, ви не отримуєте. Японці в ній все давно продумали і все вивірили, а вони це вміють, як ніхто. Нація стільки самовіддана праці, що навіть має таке явище, як каросі чи кароші. Чули про таке? Погуглите, що воно є. Деякі рекомендації щодо ліски. Якщо ви вийшли ловити коропа, то беріть товсту основну ліску, наприклад, 0,3 мм. А повідки ладнайте із жилки меншого діаметру. Не ловіть на повідки з флюрокарбону. Їх бачить риба, хто й досі вірить, що він невидимий у воді. Він погано тягнеться, а враховуючи, що розривне навантаження повідка менше, ніж в основної ліски, ви самі собі підкладаєте граблі під власну ногу. Я впевнений, що вартість зламаного вудилища, втраченої оснастки в будь-якому випадку буде більшою, ніж вартість впійманого вами трофею. Ну хіба що впіймаєте золоту рибку розміром з мене, і яка ще буде виконувати всі ваші бажання нескінченно. Для того, щоб спробувати, чи припаде вам до душі herabuna, не обов'язково одразу купувати спеціалізоване вудилище. Можна скористатися звичним махом, але в подальшому без такої вудочки не обійтися. Ви не зможете зручно виводжувати рибу важким і довгим бланком, утримуючи його однією рукою. Та й так званий швидкий стрій прибирає оті задоволення від відчуття впійманої риби. Але і по підраму на велосипеді можна було їздити колись. Коли був первачком, навіть подобалось. Хоча в старших класах, коли підріс, зрозумів, що сидячи в сідлі, все-таки зручно. Херабуні в більшості використовують короткі вудилища. Ними краще досягнути влучності подачі оснастки. Це вже розповідав, повторюватись не буду. Зауважу лише одну важливу річ, яку дехто не зовсім розуміє, можливо, декомунізація до нього не дійшла. Японці щупленькі, низькорослі, як більшість азіатських народів, і вудилища вони робили під себе, а не під європейців. Ну, я вас дуже прошу, не будьте як ті, що, побачивши березу, вигукують «Родіна» і починають качати права.
Напевне, карась. Зараз покажу, як не треба робити. Бланк нормально працює, не тянемо одразу, даємо йому трохи замучитись. Но піднімаємо доверху з води, тому що карась така риба, що рятується ривком до дна, не пускати. Так як він не поціновувачів перегонів з хижаком, завжди тримається поблизу укриттів. Бур'янів, корях. Бачите, рванув якийсь бік. Трішки відтягнули, і він одразу в інший бік. Завертаємо, не пускаємо. І не потрібно волочити, висмикувати з води. Хай бореться з вудилищем і підтягуйте повільно до поверхні, щоб повітря хапнув, одразу його напір зменшиться. А далі підсак, щоб не тріпався підвішеним, бо гачок розріже губу і все. Якщо відповідати коротко, яка різниця, то різниця в ціні. А якщо вже більш детально, то глютен китайський з точки зору кулінарів чи пекарів низькосортний, бо має грубе волокно. А для еластичного пухкого тіста потрібне тонке волокно. Виготовляють його наступним чином. Пшеничне борошно, а сорти пшениці бувають різні, воно містить найбільше глютену. У мене, здається, клює. На жаль, не карась. Да. Замішують борошно. Далі два способи. Перший – це вимивання крохмалю з тіста. Хто з манної бовтанки колись вимивав все зайве, щоб отримати оту клейковину, на яку теж рибалять. Таке деякі рибаки практикують. На цю вимиту з манки клейковину чи бовтанки рибалять, вона як резинова, не так то легко її зняти з гачка, не злітає при дальніх закидах. Упс. То процес вимивання глютену Водою буде зрозумілий. Другий має ту ж ціль, але вимивають не водою, а хімічними реактивами. В результаті дії отих реактивів залишається сама клейковина. Далі ота клейковина висушується, подрібнюється і виходить глютен. Тепер до глютену, як до речовини, яка формує оте насадочне тісто. Якщо притримуватись теорії, що китайський товстоволоконний глютен краще тримає тісто, то не варто забувати, що те, наскільки довго і міцно тримається тісто, залежить що не так швидко. Оце прикол, оце улов, бичара. Ще й від того, як ви його помнете. Пом'яли сильніше, довше триматиметься. Тому питання товсте, тонке волокно не так вже і важливе. Ну, опаде тісто з тонким волокном на 30-40 секунд швидше. І що? Це вплине на клювання риби чи ні? Якщо глютен розглядати як білок, на який скажено клює риба, то тоді навіщо у тісті інші атрактанти, якийсь там сушений шовкопряд, бокоплав і так далі. Тому, на мою суб'єктивну думку, особливої різниці немає. В цьому місці в мене пішла роздача, тому із зрозумілих причин щось розповідати в режимі онлайн в мене не виходило. Хотілося отримати задоволення від ловлі, та й це б затягнуло відео. До речі, користуючись нагодою, запрошую до співпраці сценаристів, україномовних, обов'язково лінгвістів, які будуть писати тексти, щоб я знав, що говорити і скільки, режисерів, які професійно побудують сюжет, і, звісно, операторів, які це все чудово зафільмують. Таких серед глядачів, судячи з коментарях під моїми відео, є сила селена. Правда, є умова, співпраця безоплатна, тому що хоч канал і монетизований, але кошти йдуть не мені. Заявки та пропозиції приймаю на Фейсбуці.
Було ще одне запитання, його ставили мені двічі, але я не досить детально відповідав на нього, обмежувався ствердною відповіддю. Зрозуміло, що відповідь на це запитання не надати в двох словах, тому, сподіваюся, наступне відео присвячу саме йому. Воно буде з картинками, щоб було зрозуміло. А зараз хочу розповісти про те, що анонсував, про погляд та вже нібито знайомі речі, але з іншого ракурсу. Як колись говорив один наш президент, точка зору визначається точкою сидіння. Філософсько-повчальна цитата. Згодні? Іноді мені в коментарях дехто хоче донести якусь високу філософську думку, але, напевно, я інтелектом не дотягую до їх рівня і хочеться, звісно, заматюкатися, вибачайте. Особливо, коли десь щось, безперечно, людина чула і має якийсь пазл. Але того одного пазла не вистачає для розуміння тією людиною загальної картини. Вона починає щось видумувати, щоб все-таки вийшла картинка. Нічого не вдієш, так нерідко буває. А хто щось чув про техніку есаярі в херабуні? Якщо, звісно, я вірно вимовляю, і Google-перекладач точно передав цей термін. Цей термін вживають, щоб пояснити, як правильно <clears throat> застосовувати тісто. Ситуація. Ви поміряли глибину, підготували тісто, а готуючи тісто, ви усвідомлюєте, що вам потрібно два тіста навіть із однієї суміші. Тісто, в якому більше глютену, на нього ви будете ловити, та тісто, в якому менше глютену. І воно відносно швидко осипається, приманює рибу, точку ловлі. Так як шматок тіста на гачку поступається об'єму шари, звичайної нам прикорми, якою ми рибалимо, то зрозуміло, що тих шматочків потрібно багато, щоб дати рибі запах. І оцей запаховий сигнал підманював рибу. Очевидно, що є необхідність в стартовому закормі. На два гачечка наліплюю тісто і подаю ту точку ловлі. Таких подач повинно бути не менше 5, так радять японці. Чому саме 5, не скажу, можливо, це пов'язано з якимось там їх дзен-буддизмом, 5 стихій, то вже під відповідальність японців. Можна робити більше, і я роблю більше. Але виникає проблема. Якщо ми будемо наліплювати тісто, як всі у нас показують, тиснув гачечок, потягнув за лісочку, щоб вона пройшла між двома пальцями, і в цей час гачок зібрав оті волокна глютену, а потім заліплюєте щільненько, щоб утворилась така собі грушечка.
То результат буде так собі, малоефективний. По-перше, при такому насаджуванні тіста воно довше триматиметься на гачку. По-друге, поки ми ладнатимемо іншу порцію, то вже якийсь там бичок одинак затопче те, що впало на дно. Звісно, хтось скаже, протяжкою одягай, але для протяжки тісто з високим вмістом глютену робиться. Воно осипається поганенько. Мета і в нього не та. Як же ж вчинити, щоб все-таки стартовий закорм був і стіл для риби був накритий? І тут на допомогу приходить спосіб, який дехто називає невірним. Коли просто втискають гачок у тісто, не заліплюючи оту складку, що утворюється від гачка, закидають. Тісто швидко розламується по тій складці навпіл і падає на дно. Я не показую, як це робити, бо вже показував, пояснював. А зараз на годиннику вже 15 хвилин по восьмій, карасів насмажити мені вистачить, не хочу гаяти час. Після закорму ми вже переходимо до етапу ловлі, так званим правильним способом насаджуємо тісто на кожен гачечок своє і чекаємо рибку, одночасно додаючи з верхнього гачка порцію насадочного тіста в місце ловлі. І тут наступає момент, коли підходить зграйка риб. Вона затримується на точці ловлі недовго, це, напевно, рибаки з досвідом помічали, чи то встигає за цей час все з'їсти, що ми подали, чи розуміє, що зникають брати і сестри, яких ви виловили, і відходить від біди подалі. В Херабуні цю особливість добре усвідомили і придумали інший технічний прийом. Для декого це спосіб насаджування. Швидко населяти тісто способом протяжки через нього гачків. Це дає змогу впіймати більше риби, адже час одягання тіста менший. Але цей прийом техніки есаярі не годиться, коли ви очікуєте підходу риби. Тісто швидко спадає з гачка. І за високого вмісту глютену воно буде слабо осипатися, і на дні будуть лежати такі собі клапті, шматки, якими риба із задоволенням поласує. І не факт, що ці шматки на дні не будуть здаватися рибі смачнішими за ті, що висять у вас на гачках. Сподіваюся, пояснив зрозуміло про таку техніку у японців. Ловіть херабуною правильно, з розумінням того, що і навіщо ви робите, це важливо. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі. Да, до речі, хто бажає допомогти почистити карасі, ласкаво просимо.